Добре. Підготовка до сну через молитву. Прошу тебе сісти зручно, стопи паралельно, ноги паралельно, ноги на ширині тазу. Живіт не вивалюється, корпус вертикальний, плечі на одній висоті, плечі не притискають шию і голова не запрокинута ні вперед-назад, ні вправо, ні вліво. І можеш прикрити очі, а можеш залишити очі відкритими. І якщо ти закрив чи залишив очі відкритими, то тоді дозволь собі зупинити твій погляд в одній точці. Бажано на рівні погляду. Або, якщо то так, можеш трошки нижче опустити по очі, ніж лінія погляду, для трохи більшого переходу в режим заспокоєння. Добре. І дозволь собі м'яко обгорнути увагу все твоє тіло цілком. І ти можеш собі дозволити сказати, просто промовити собі: Я є. Я живий. Господь мене оберігає. І просто дозволь собі відчути. А як? Що змінилося? Як зараз розподілена вага між твоїми стопами? І як зараз розподілена вага в тазу? Яка нога розслаблена більше? Просто дозволь собі це відчути. І одночасно з цим дозволь собі відчути, а як зараз рухається дихання в дихальному об'ємі зліва, справа. Наскільки рівномірно розслаблена шия між задом, передом, ліво і право. І наскільки голова в вертикальній осі тіла. Наскільки Ну от якщо уявити просто от голову свою в тривимірному просторі, то наскільки вона перпендикулярна до опори? Просто дозволь собі це відчути. І спробуй качнутися від тазу вперед-назад мінімально і поступово зупинитися ближче до центру. Просто інтуїтивно. І одночасно з цим, після того, як ти зупинишся, дозволь собі качнутися м'яко вліво, вправо, і теж, як маятник, з затухаючим коливанням, м'яко зупинитися ближче до центру. Добре. Добре. І дозволь собі відчути, а що змінилося зараз? Чи є відчуття того, що наче площа, яким таз соприкасається, доторкається до опори, стала більшою, наче корпус і таз стали більш стабільними, наче скеля, основа скелі стала більш широкою. Може, є таке, може, нема. Як каже В'ячеслав Смірнов, а може, все ж таки є? Добре. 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 І зроби зараз декілька більш глибоких видохів через рота і дозволь собі м'яко опуститися увагою трошки нижче. І дозволь собі зробити ці видохи такими, наче ти нарешті дозволив собі чи дозволила відпустити напругу Важкість, вагу, тягар, який ти нес чи несла. І тепер нарешті ти можеш його відпустити. Наче сумки, з якими, образ такий, наче сумки, з якими ти йшов чи йшла, ти їх поставила м'яко на землю, випрямився, випрямилась, нарешті видохнула з полегшенням, облегчився. І отак от з видохами м'яко, плавно дозволь собі опуститися трошки нижче увагою до грудей, живота, можна навіть тазу. І як тоді це відчувається? Добре. Добре. Руки можеш покласти як завгодно, як тобі зручно. Можеш розвернути кисті рук долонями додолу, щоб плечі просто фізіологічно більше були розвернуті, так, щоб грудна клітина була більш розслаблена, більш розкрита. І тоді діафрагмі буде легше рухатися вгору вниз, і дихальний об'єм буде тоді більш глибоким, більш об'ємний. Об'єм більш об'ємний. Добре. Добре. І тепер ти можеш дозволити собі звернутися увагою до чогось більшого за тебе, більшого за всіх нас. Можеш назвати це як завгодно. Всесвіт, природа, Бог, всеохоплююче сяйво, Ісус, Будда, Аллах. Як тобі більше комфортно? А зараз я пропоную тобі звичайну молитву «Отче наш». Просто мені з нею легко рухатися, я з нею рухаюся по життю.
Я з нею рухався в дитинстві з батьками, з бабусею, з мамою. Я з нею рухаюся зараз по життю. І от навіть сьогодні Дмитро нагадав про важливість цієї молитви. Дякую тобі, Діма. Ось і коли ти просто звернешся з вдячністю до чогось, що більше за всіх нас, то я пропоную тобі промовити зі мною молитву «Отче наш» тричі. І я по собі помітив, що воно краще працює, коли я промовляю це вслух пошепки або хоча б коли рухаються губи. Просто чомусь воно тоді працює більш цілісно. Навіть на рівні тіла я відчуваю тоді більше стабільності і ясності. Думаю, достатньо вже прелюдій. Зроби знов видох через рот. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай прийде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Виведи нас із спокуси, визволи нас від лукавого. І знову ще. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай буде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Виведи нас із спокуси, визволи нас від лукавого.
І ще третій раз. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай буде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Виведи нас із спокуси, визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас і во віки віків. Амінь. І зараз ти знову можеш дозволити собі спробувати сказати: Я є, я живий, або я жива. І ти можеш сказати собі: я під захистом Господа Бога. Дякую. І ти можеш побути в цьому стільки, скільки достатньо. І знову спробуй відчути, а як зараз розподілена вага між твоїми стопами, наскільки симетрично розподілено розслаблення між однією та іншою ногою та сідницею. Наскільки таз в горизонтальній площині, от якщо є такий, знаєш, рівень, яким будівельники вимірюють, наскільки горизонтальна поверхня, то от якщо такий рівень покласти між однією і іншою частиною тазу, наскільки зараз Таз вертикальний. Просто дозволь собі це відчути. Та дозволь собі розслабитися ще більше. Добре. І дозволь собі розслабити живіт та поперек. І дозволь собі промовити, сказати: мої внутрішні органи черевної порожнини повністю здорові. Я приємно оздоровлююся. Добре. І як зараз рухається дихальний об'єм зліва і справа, спереду і ззаду, зверху, знизу та зверху, всередині і назовні. Просто інтуїтивно. І одночасно з цим дозволь собі обгорнути увагою твої плечі та шию та відчути, а як зараз розподілено розслаблення та приємні відчуття в плечах і шиї по поверхні спереду, ззаду, зліва, справа. Та дозволь собі розслабитися ще більше. Дозволь собі розслабити обличчя, руки, спину, живіт, груди, груди розслаблені. І одночасно з цим дозволь собі розслабити твій таз, голову. Таз та голова приємно розслабляються. Розслабляються ноги, коліна, лікті, кисті.
гомілки, пальці ніг, шкіра, волосяний покров. Все тіло відпочиває та відновлюється і самооздоровлюється. І ти можеш знову подякувати чомусь, що більше за усіх нас. Просто можеш подякувати життю за цю чудову можливість жити, проявлятися та розвиватися. Дякую. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, що ти повністю дійшов до бажаного стану, ти можеш дозволити собі м'яко почати рухатися, м'яко постискати пальці рук, пальці ніг, м'яко попокочуватися, як маятник знову вправо, вліво, вперед, назад. Потім м'яко порухати плечима, колінами в тазу. Можна хвилю попускати, як тобі більш комфортно. І потім можеш м'яко встати і продовжити жити. Дякую тобі. Доброго здоров'я. Обіймаю.